З нахилів голови вправо, вліво. Стараємося, щоб плечики були опущені вниз, лопаточки щільно прилягали одна до одної. І робимо десять повторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо нахили голови вперед, назад. Підборідок притискаємо до грудей і тягнемо з потилицею назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І далі колові оберти головою вправо-вліво. Це є так би з'єднані вправи, нахилів вправо-вліво, вперед-назад і з'єднуємо в сторону, вниз, назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо вам для початку трошки важко робити одночасно десять поворотів, колових обертів головою вправо-вліво, можна робити по два, по три, по чотири, але однаково в кожну сторону робимо однакову кількість повторів. Далі ми продовжуємо з плечей. Плечики починаємо піднімати вгору і відводимо назад. Спинку тримаємо рівно. На видиху. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спинку робимо поперемінні махи правою лівою ручкою вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Відвели плечики назад, зробили вдих носом, опустили ручки видих. Беремо ручки в замочок, витягуємо перед собою і піднімаємо вгору, тягнемося долоньками в підлогу, спинку опускаємо, стараємося потягнути вверх-вниз. І з цього вихідного положення ми робимо нахил в одну сторону, вдих, видих, вдих. десять, дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ручки. В цьому положенні ми обов'язково залишаємо таз, тобто таз у нас не рухається, у нас опускається тільки плече за ручкою. Таз на місці не знерухомлений. Тепер ручки так само перед собою, животик підтягуємо до себе, витягуємося вперед. Раз, два, три. Відводимо ручки назад, прогинаємося. Раз, два, три. Ще раз вперед. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Ще раз вперед. Раз, два, три. І назад. Раз, два, три. Опускаємо ручки. Вдих носиком, видих ротиком. Видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стряхуємо ручки. Я почну з десяти, ви собі поступово будете підвищувати по можливості своїм функціональним до двадцяти, тридцяти, тридцяти п'яти, сорока кожну вправу. Можете собі засікати на час, на хвилину, як вам буде зручно. Далі робимо розводи. Піднімаємо ручки до рівня з грудьми, долоньки до долоньки, гантельки рівно. Піднімаємося на носочку, розводимо ручки в сторону. Видих, опускаємося вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І стряхуємо ручки. В цій вправі дуже важливо, коли ми заводимо ручки за спинку, щоб у нас максимально розтягувалась грудна клітка і максимально сильно з'єднувалися наші лопаточки за спиною.
З вами я, Юлія Ненчук, і сьогодні ми будемо з вами робити комплекс вправ для розвитку гнучкості спини та корекції постави. Отже, приймаємо вихідне положення, сидячи на п'ятах, піднімаємо ручки догори, робимо нахил тулуба на видиху назад, вдих, повертаємося в вихідне положення. Повторюємо десять разів. Один, два, Три, чотири, п'ять, видих, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми заводимо ручки за спинку і нахиляємо тулуб вперед. Потягнулися ручками вперед. Видих. Десять, дев'ять, вісім, сім. З'єднуємо лопаточки. П'ять, чотири, три, два, один. Наступна вправа. З'єднуємо ручки через плечико. Розводимо ручки в сторону, через праве плече торкаємося долоньки, долонькою і через вихідне положення в іншу сторону. Робимо десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа теж сидячи на колінах. Заводимо ручки за спинку в замочок, нагинаємо спинку наверх, розтягуємо грудну кліточку, піднімаємо ручки вище, так, щоб у нас повністю, повністю розкрилась грудна кліточка. Тепер трошки ускладнюємо. Піднімаємо ручки вверх, опускаємо чоло, кладемо на колінко. Видих, опускаємось, вихідне положення, вдих. Починаємо вправу. Десять, дев'ять, вісім, сім. Не забуваємо дихати. Шість, п'ять, чотири, три, два і один. Далі ми робимо скруточку в сторону, ставимо одну ручку ліву, наприклад, на праве колінко, і праву ручку заводимо за спинку. Розвертаємося в сторону і дивимося за спинку. Зробили видих, повернулися в іншу сторону, видих. І починаємо вправу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Потягнулися за ручками і розслабилися.
На края, на один край килимочка, ручки на другий. На видиху ми одночасно опускаємо груди і ліктики до землі, вдих, повертаємося в вихідне положення. Намагаємося, щоб у нас усе тіло опустилося вниз і все піднялося. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один.
І тягнемося за ручками, розслабляємося.
Потім сідаємо зручно на п'яточки, беремо ручку, кладемо ліктик, долоньку на ліктик і відводимо ручку в сторону. Розтягуємо ручки. І так само міняємо ручку в іншу сторону. Піднімаємо ручки за голову і тягнемо назад. Намагаємося, щоб у нас долонька потягнулася до хребта. І міняємо ручку. Піднімаємо ручки догори, робимо глибокий вдох. Видих, опускаємося. Вдох, видих. І ще раз вдох, видих.
Ось такий нескладний комплекс, якщо виконувати періодично і регулярно, ручки наші будуть красивіші, груди міцніші, спинка здоровіша. На все добре!